Шостий поверх, третя секція. Що тут? Що? А, я тут, да. Я собі пішла така, знаєш. Так. Вентканал.
Ну, тут тоже, видишь, через стену проложили.
Угу.
И котел тоже.
А в новому статуті у нас написано, що це робити не можна. І можна судитися з людьми, якщо дізнатися про це.
Ты поймаешь.
Да, я ж кажу, якщо дізнатися про це. Ну, це їхня безпека. Якщо вони почнуть це заново все робити, то Бог їм суддя. Проживут недолго в таком состоянии этого дома. Этот дом проживет, я про него. Так, я маю надію, що всі власники дивляться, чують, роблять висновки, приїздять і цікавляться вже.
Они тоже снизу идут, судя по всему.
А, да. Ну вони ж. Дивись, тут, бачиш, видовбали, тому що треба ж розширювати канали. Оце ж все видовблюють, бо треба розширювати канали. Ці газовики, блін,
Оторванные от жизни.
оторваны от жизни, это 100% газовщики. Я пошла наверх.
Так, третя секція, сьомий поверх. Тут, я думаю, нічого особливого не сталося за цей час. У нас люди. Добрий день, відпочиваєте?
А. У нас перший до другий у нас.
Ага.
Ну,
Та ні, я ж нічого проти не маю.
доброго нема.
Окно в жизнь, Віка. Ти ноги фоткаєш? Обідня перерва у людей, вони сказали.
У нас во дворе пахнет шашлыками, тебе не кажется?
Конечно, Липки 2 все время жарят шашлык. Паша жалуется все время, что они истязают его моральный дух.
А, я что-то забыла, что у нас Липки 2 есть.
Тут. Оця конструкція вже давно стоїть. Вже 2 тижні вона стоїть.
Надежно держу.
Угу. Я завошкалася. Ох, тут прям активно пахнет шашлыками. А може, тут щось жарять?
Говорю, на балкончик туда.
Да.
Пошла и почувствовала.
<laughs> Да, я тоже почувствовала.
А, ну да, вот дымок идет.
Вони так собі там і будуть їх жарити, напевно. Ага, вон. Вон, Вика, судя по всему, отверстие открыто. Мы попадем туда. Мы будем як Карлсони. Через крышу в гості.
Я об этом мечтала все 2 года, чтобы не надо было бегать туда-сюда.